Так, женемо на предпродажну підготовку Донфен 404, G2, тракторець на 40 кінських сил, 24-го року виготовлення, тільки приїхав, пару днів постояв у нас, може три, зібрали, людина відео відеозв'язок зробили, показали, завели, все послухали. Все повключали, то есть сподобалося. Зараз помиємо, все перевіримо, рівні мастила, вдальмо солярочки та повеземо. Кому цікаво, такий тракторець коштує 10 тисяч 400 доларів. Тож телефонуйте. Приїздіть, тестуйте. У мені мене Кропивницький.